Сьогодні буду фарбувати свій забор. Арку викрасили, тепер потрібен забор викрасити. Бачили, ворота там у мене полущились, фарба була не дуже якісна. Ось такою фарбою буду фарбувати Раберфлекс. Друзі, замовляла через Епіцентр, але прийшла фарба від другого. Як вони там працюють, я не знаю. Це біла. Написано, що вона надстійка. Ось, бачите, яскраві насичені кольори, суперпластична. Не знаю, як вона буде. Я фарбувала раніше елементом, але елемента зараз я не знайшла. І ось такий коричневий колір, вже вона затонована. Не знаю, яка вона буде. І ось виписувала я лак по бетону, прийшов лак по дереву. Знайшла я їхній телефон ось в накладній. І буду сьогодні телефонувати і питати, що це за приколи такі. Все це коштує немаленьких грошей. І якось би хотілося за свої гроші отримати те, що я замовляла. Ну, ось так, буду красити сьогодні, фарбувати верніше. О, Господи милостивий. Відкрила я ось, друзі, фарбу. Фарба дійсно така густа, гарна. Зараз чуть-чуть її розведу. Ось оце відеречко більше вилию і розведу її з водичкою, щоб... Ну, вона сильно густа, вона не буде красити, фарбувати. А цю ще не відкривала. Зараз відкрию, подивлюся, що ця представляє собою. Ну, ця густенька, гарна, такий колір. Ну, не передає камера такий колір, вона темно-коричнева, шоколадна. Ну, я думаю, що вистачить мені, вона густенька така, бачите, вона густа. Зараз буду починати. Ой, Господи, поможи мені. Ось, друзі, ця фарба біла, дуже гарно лягає, дуже еластична така, дуже гарно. Бачите, тут яке ось, вона за один раз вона все зафарбовує. Бачите, дуже гарна фарба.
Друзі, ось коричневу фарбу я взяла. Бачите, вона не зафарбовує повністю. Коли фарбуєш, вона гарний колір має. Ось дивіться. Бачите? А коли висохає, от воно робиться ось такий колір. Темний-темний. Ну, я думаю, золотинкою зроблю, воно трошки, трошки буде світліше. Але буде якраз під ворота. Колір буде під ворота. Ну, там уже я покрасила, бачите, прийдеться по второму разу йти, тому що один раз не захвачує. Сильно темна краска, фарба. Ну, ось так. Тут, бачите, десь прийдеться ще підкрашувати білим. Ну, нічого, це все поправимо. Ось так вийшов забор, такий колір. Там теж вже покрасила. Ворота зачистили. Завтра вже будемо красити, якщо не буде дощу, бо сьогодні пасмурно і передають дощик. Зараз виділю оце все золотинкою і вскрию лаком. Ось таким, друзі, отакою золотинкою 250 гривень вона коштує. Я буду робити, ну, виділю всі ці квіточки, там виноград, і вскрию ось таким акриловим лаком. Він іде і для внутрішніх, і для зовнішніх робіт. Я ним уже користувалася, він іде і на камінь, і на дерево, і на цеглу, на все. А ось цей лак, що прислали мені. І головне, я просила лак для каменя, прислали для дерева. Перетелефонувала, об'ясняю людям, що так і так ви неправильно мені вислали. Морозились, морозились, ну висилайте нам назад, але в нас другого вам немає. Кажу, а кошти як ви скинете? Ну, ви знаєте, ви розумієте, от такі зараз підприємці, друзі. На лоха. Потрібно було перевірити. І головне, все прислали у різних коробках.
Бачите, різні коробочки прислали. І за кожну коробочку я платила окремо. І це все виписувала через Епіцентр. Але я не розумію, як це все працює, тому що в Епіцентрі цієї фарби не було. Це якийсь підприємець через Епіцентр зареєстрував себе, і як, я не розумію, як це все. Але я виписувала це все через Епіцентр. Ось так. Дурдом якийсь. Кому зараз вірити? Нікому немає віри. Нікому. Чоловік он нашим свиночкам салат <laughs> привіз.
Салат на вечерю.
Ну да. А в мене ось так виходить. Бачите, тут так, а тут вже, ну, трошки світліше стало. Шелаком скриється, буде, думаю, добре. Зараз ось розвела лак, додала трошки водички і ось так лаком скриваю. Колір трошки поміняється, але я думаю, що це вже надовго. Всім доброго раночку. Ось таке у нас небо, ось такий у нас дощик. Все таке ожило все так. Дивіться, яка картопелька, лопата вже стала. Ну, трави, звичайно, там, де ми лишили місце під перець, трави багато. Нічого, це все поправимо. Слава Господу Богу за таку погоду. Це він прямо балує нас, дуже балує. Бачу, ластівки вже прилетіли. Дуже рано ластівки прилетіли. Але така жарища, що це не дивно. Аномальна в цьому році жара. А квітам зараз, дивіться, яка лафа. Тюльпани вже все відквітували. Потрібно якось їх викопувати. Не знаю, як я їх буду викопувати, тому що дуже, багато посадок насаджено. Бузок так швидко відквіт. Бачите, ну ще білий тримається, а цей вже і колір поміняв свій. Але суцвіття такі багаті тут суцвіття. Не підійду ближче, тому що там дуже мокро.
Господи, благодарю тебе за все. Не вспіли ми покрасити, дофарбувати до кінця свій забор і ворота. Ну, забор дофарбували, вірніше. Ворота лишилися. І ось цей маленький заборчик. Нічого, встигнемо. Якраз передих буде від покраски. Тож руки боліли. Ось сьогодні вже сонечко. Вчора у нас до півдня йшов дощик. І сьогодні я продовжую красити свої ворота. Думаю, що сьогодні я їх закончу. Бачите, які вони. Ми їх почухали. І чоловік чухає заборчик цей маленький. Ну, заборчик вже з неділі. А сьогодні я думаю, що я закінчу це все. Красить, друзі, я буду ось такою дніпровською вагонкою. Ну, написано стійкість 10 років, це неправда. 5 років вона стоїть. Ось така ціна її, баночки цієї, 796 гривень. Так подорожала фарба, що це капець. Я брала її в тому році 400 гривень, ще й <laughs> фарбувала загороди кабанчиків, а зараз кучерява, дуже кучерява ціна. До чого ми дійдемо? Ось такий, друзі, результат получився. Вже покрасили ворота, все зробили. Мені подобається. Ось так. Лишилося ще трошки. Цю сторону вже я покрасила маленький забор. Не буду виділувати ото, як я золотинкою виділувала, не хочу. Отак, по-простому і все. На цьому я закінчую своє відео. Всім мирного неба, здоров'я.